20 нічних FPV-дронів передали для 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Безпілотники вдалося придбати за кошти від проведеного аукціону, який відбувався за ініціативи начальника Коломийської районної військової адміністрації Любомира Глушкова спільно з фондом підтримки гірсько-штурмової бригади «Едельвейс».
Прийміть від нас цей чудовий дрон і спаліть один чудовий чорний залізний підський танк.
Дякую.
Ось таких безпілотників військові 10-ї бригади «Едельвейс» отримали зараз 20 штук. Це нічні FPV-дрони, які попросили напередодні для своїх потреб самі військові. Їх вони використовують у сутінковий і нічний час.
У нас є вже позитивний досвід застосування саме наших дронів у нічний час. І у бригади є певні успіхи, не певні, вагомі успіхи у бригади є по враженню важкої бронетехніки противника саме нічними дронами, тому сподіваємося, що і ці дрони реалізують себе в повній мірі. Якщо у нас буде в розпорядженні не тисяча, а приблизно 3000, ми визначаємо потребу в бригаді в дронах в місяць. Якщо у нас буде їх понад 3000, ми будемо говорити, що всі пілоти, всі групи завантажені роботою в повній мірі.
Ці 20 нічних FPV-дронів коштують майже 300 тисяч гривень. На виготовлення безпілотників залучили кошти, які вдалося зібрати на щорічному районному аукціоні, розповідає голова Коломийської військової адміністрації Любомир Глушков.
Ми продовжуємо підтримку наших захисників. Сьогодні вчергове ми передаємо допомогу для нашої легендарної 10-ї гірсько-штурмової бригади, для наших едельвейсів. Це чергова партія дронів, які виготовлені за кошти з аукціону. Минулого разу ми передали 20 таких дронів, сьогодні знову ми передаємо 20 таких дронів. І будемо надалі підтримувати наших захисників, робити все для того, щоб спільно наблизити нашу перемогу.
Військові дякують усім, хто допомагає у боротьбі з ворогом, хто у будь-який спосіб пришвидшує нашу перемогу над російським окупантом.
Дякую всім небайдужим людям за цю допомогу. Нам потрібна зараз ця зброя. Чим більше, тим краще. Це нам стане в нагоді.